Всім привіт! Сьогодні у нас 21 травня. Сіємо соняшник. Попередник у нас кукуруза. Це тут був всім ізвісний ДБ Хотин. Так його розхвалили. Ну, я так поняв, засуху, наверно, хоч Хотин, хоч не Хотин. Як дощів нема, немає урожаю. Ось отак маркер видно чи ні. На у папи спитати, який у нього навігатор стоїть. Як у молодого фермера Френд. Ото класно, блін. Сіємо соняшник Беллу. От Лідея. Серега, твоя ласточка работає. На папиній щось потік. Карбюратор щось. Сіємо такий соняшник, дивіться який. Лідея. Белла F1 150, країна походження США, виробник Черліс. Ну а тут щось, чи що, як воно, ЮА. Сіємо з удобренням селітрою. Я не знаю, там, наверное, по 80-90 кг. 5 штук на метр. Тоже думали, скільки ставить. 4,2. УПС ще не положе, буде взагалі 3 штуки. Ще в нас сміються всі в цьому году, що треба ще й одну на зайця залажувати. Я не знаю. Фазана, зайця у нас море просто. По полям ганяють. У кума он <laughs> в огороді, скільки там 20 соток кукурузи вищипали, казав. Буде чи пересівати. Ото так. Нічого, сієм. З понеділка передають дощі там на цілу неділю. Так що хочемо успіть. Папа отпросився на роботі. Зараз покажу, які шестерні стоять. Так сказать, відеоблог для себе. Так хорошо відкрив, подивився і вже знаєш на следующий год, що ставить.
Получається, на верхньому валу посередині і на нижньому валу теж посередині. Ось така Белла. Мілкувата, ну нічого, сіє. Ну і оце виходить 5 штук на метр. Сейчас закриваємо тут 2 гектара і там у нас півтора. І на цьому у нас посівна соняшника закончена. Ну ось так. Навігація. Кум, треба Віталіка на обучення вести. Якщо дивишся, ти поняв. Ой, работаем дальше. Все, всім пока і удачі, урожаю і миру.